Одного разу я підчепила в землі чужі очі і ходжу з ними тепер, ніби веду розвідку нової території. Чужі очі, спокійні, непомітні, короткозорі, як короткі змії в степу при морі, ступають в ногу з ногою повітрям, з п'ятки на носок проколюють повітря вільних міст, так як шомпол проколює потенційно заміновану землю. Я підчепила в землі чужі очі, чужими очима на світ дивлюся, чужими очима з людьми вітаюся, чужими очима усміхаюся. Блакитні, чужі, рідні очі. Мої очі з'являються лише коли плачу, а тому не так вже й часто по колу істина повторюється, по колу істина торочиться язиками полум'я, в якому гілля палиться, по колу гілки спалюються, чужі очі гріються за моїми власними, що ховаються, і кажуть, що все витримають. Я ношу в собі чужі очі. Вони сперечаються з моїми, хто тут мертвий із них, а хто живий. Завжди посеред землі і посеред моря мають бути живі та мертві. Четверо очей граються у схованки. Одні мають тіло, інші ні. Серце мають одне на двох.